Сезон завершився для обох груп і хочеться підвести підсумок, поділися своїми враженнями, думками. Ну, взагалі, про чемпіонат, може, розкажеш.
Коли ми це все починали, ми зібралися командами на початку лютого, да, і почали обговорювати регламент проведення, як воно буде, що воно буде. І, звісно, хотілося, щоб всі були в равних умовах, і ми зробили два дивізіони – дивізіон А і дивізіон Б. Чемпіонат пройшов, він відбувся. Всі грали, всі змагалися, всі хотіли перемогти, і, звісно, є переможці, є програвші команди. Хочу відмітити команду Могилів-Подільського. Вона дивізіона Б, вони цього сезону заявилися в чемпіонат, грали, приїжджали з міста Могилів-Подільського, да, сто, там, сто з лишніми кілометрів. Жодного випадку вони не відмовилися від гри, завжди вчасно приїжджали, я їм хочу подякувати. Звісно, хочу подякувати Вінницькому національному медичному університету імені Миколи Івановича Пирогова. Хочу подякувати Департаменту гуманітарної політики Вінницької ОДА. Хочу всім-всім е, людям, які причетні до цього чемпіонату. Відділення Національного олімпійського комітету України Вінницької області. Ну, я можу назвати безліч е, людей, да, е, які допомогли в проведенні. Е, також е, хочу сказати за дивізіон А, що ігри взагалі, фінал чотирьох, плей-офф і гра за третє місце, і за перше. Взагалі, ну, не було давно таких ігор, не було таких камбеків, баталій, вболівальники підтримують, вболівають за одну, за другу команду. Ну, взагалі, ажіотаж сумасшедший, і я сподіваюся, що на наступний сезон, якщо буде все добре, я сподіваюся, що буде все добре, ми, ми, ми будемо такі центральні матчі, які будуть проходити в медичному університеті, в спортивному залі, ми будемо транслювати онлайн для того, щоб Україна вся бачила, що дійсно на Вінниччині, в місті Вінниці, Вінницькій області баскетбол є, живе і буде жити.
Чи можливі якісь зміни саме в регламенті чи там в проведенні чемпіонату на наступний сезон?
Ну, ну, я хочу, щоб ті команди, які є, дай Бог, щоб вони лишилися, щоб вони існували, щоб вони, знаєте, не розбіглися там і, і так далі. Звісно, хочеться ще більше команд для того, щоб баскетбол, популяризація баскетболу була в Вінницькій області, і ми для цього все робимо. Що сказати по регламенту, дивіться, я хочу, ну я хочу, можливо, так воно і буде, щоб дивізіон Б так само в нас була статистика, бо статистика в дивізіоні А була, і гравці дивилися, як вони працюють, як вони в захисті працюють, які подбори, скільки очків забивають, фолів і так далі, і так далі. Так що я думаю, що на наступний сезон, якщо буде дивізіон Б, у нас буде Е, Статистика обов'язкова. Е, Ще що з нововведення, ну то, що сказав, що, можливо, центральні матчі е, чемпіонату будуть проходити онлайн. Ми до цього будемо йти, стремитися і будемо ш- шукати спонсорів, підтримку для того, щоб це, це ж не без-, безкоштовно, будемо підключати людей, щоб допомогла, допомагали фінансово, і тоді в нас буде все получатися.
Так як в нас в цьому сезоні була можливість грати в декількох залах, це трішки розвантажило, ну, тобто дало можливість більше матчів проводити в, в тиждень. На наступний сезон, можливо, ще деякі зали, м'ясомолочний коледж.
Ну, будем, будем, будемо сподіватися, що в нас е, в Вінниці безпосередньо зали для нас, для, для баскетболу збільшиться. Не тільки буде міська спеціалізована дитяча юнацька спортивна школа з баскетболу на Пирогова чотири, де ми проводили ігри. Е, Весь, е, практично все навантаження лягло на спортивний зал медичного університету. Є зали е, здоров'я, є зали педагогічного університету, так як ви сказали, м'ясомолочної. Звісно, будемо спілкуватися з керівництвом, з людьми, щоб вони не відмовляли і ігри проходили так. І була задумка в цьому чемпіонаті одну-дві ігри зробити на виїзді. Ну, наприклад, там поїхати в місто Калинівку, теж є там чудовий спортивний зал, можливо, там ще десь виїхати. І от також нововведення, що, можливо, десь декілька ігор, не тільки все буде проходити, да, в Вінниці, а десь популяризація в іншому місці, місці для того, щоб ті гравці, які грають за свої команди, от команда Козятин, яка перемогла, щоб вони могли запросити своїх вболівальників, своїх друзів, да, там, батьків і так далі, і так далі, щоб ті, е, ті люди на них дивилися, підтримували їх і бачили, що е, хлопці дійсно, дійсно баскетболісти. Це якби популяризація в місті Козятина баскетболу. Це такий невеличкий приклад для, ну, навів.
Ну що ж, я е, хочу сказати, що для нас усіх цей сезон завершився, і хочу поздоровити нас всіх, і особисто вас, і всіх, хто був причетний з тим, що це свято баскетболу відбулося, і ми мали змогу бачити такі чудові фінали.
Дякую.
Як на позиції тренера було от іменно в ці матчі, коли був фінальний матч проти команди ВНТУ, особливо там у вас прям ель-класіко якесь, кожного сезону у вас така заруба. Як от ось бути тренером, які відчуття, які враження?
Е, дивіться, у нас вчора, дякую за запитання, Ігор, у нас вчора була дуже важка гра проти команди Термітів, да, і ми по ходу гри програвали чотирнадцять, якщо не пам'ятаю, мінус чотирнадцять, там шістнадцять очок, я вже точно не пам'ятаю, але ми програвали. І гравці в другій половині Я іми пишаюся, мої гравці зробили камбек, вийшли там на три очка, потім вперед. І, ну, але, як я вчора говорив і сьогодні говорю так для всіх, баскетбольний бог не був на нашій вчора стороні. На жаль, він був на стороні команди термітів, і в баскетболі є переможці і є переможені. То я вітаю вчорашню да, ігру команду Терміти, яка перемогла з рахунком шістдесят два шістдесят один команду ВНМУ. Що сказати за сьогодні? Я перед грою сказав, хлопці, все. Не треба там напрягатися, не треба там думати про щось за вчорашню ігру. У нас е, сьогодні остання ігра, да, остання гра чемпіонату. Грайте розкутіше, грайте, е, як я кажу, своє удовольствие, да, для того, щоб ви насолоджувалися грою. І тоді у вас буде все получатися. І, звісно, команда суперника не буде вам давати забивати прості м'ячі, да, в кошик для того, щоб ви перемагали. Але не виключатися, працювати в захисті, говорити, допомагати один одному. І ми теж по ходу гри сьогодні програвали. Я не пам'ятаю, ну десь теж більше десяти очок програвали, все. Але ще раз кажу, вони молодці, вони бойці, вони вистояли, вони знову зробили камбек в кінці гри і перемогли. І сьогодні ми посіли третє місце в чемпіонаті.
Що ж, вітаю, це теж здобуток зайняти призове місце.
Дякую. Так, минулого року ми були чемпіонами першого чемпіонату, і перехідний кубок був у нас в університеті тут. Ну, нічого, життя триває, продовжується, зробимо якісь висновки, тому що цього сезону ми були, можна сказати, трішки ослаблені. У нас не було центрових, як минулого сезону, і Сєва Пироженко, ну, один центровий трішечки важко боро-, ну, тягатися, боротися проти інших команд, там, де є два там, да, там, центрових і так далі. Але нічого, наступний сезон буде ще цікавіше.
Добре, дуже дякую за інтерв'ю. Ще раз вітаю з третім місцем, з завершенням чемпіонату.
Дякую, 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 дякую.
І до нових зустрічей в новому сезоні.
Всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава!